За великим рахунком. Тобто він робить багато гучних заяв. Ну, тобто я допускаю, що він це робить для того, щоб, так би мовити, знизити відсоткову ставку, тому що там є певна система грошова. У США, я її поки вивчаю, не буду казати, що я сильний спеціаліст. Але тим не менше Трамп робить багато шуму для того, щоб Центральний банк, грубо кажучи, Америки, який є, до речі, незалежним органом. Ну, тобто там не може сидіти кума президента, як у нас. Ну, тобто це незалежний орган, і він просто виходить зі своїми заявами і каже, що ми там, економісти, вирішили те, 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 те і те. Там він довго розказує, хто хоче, подивіться. Ну, тобто там по-своєму цікава промова, але він діє незалежно. І не дивлячись на те, що Трамп як може розганяє скандали з Канадою, з Мексикою, він вліз в Панаму. Хоча він сильно кричав про Панаму, але по факту він вліз туди тільки трохи. Зауважте. Ну, тобто, насправді Трамп не хоче завалити економіку. Це якщо раптом хтось думає, що він прям хоче, це його ціль. Ні, він якраз хоче зберегти економіку. Але фокус в тому, чи він це зможе. І от тут нам знадобляться політичні процеси, які впливають на економічні процеси.